Всім доброго вечора. Хочу вам сьогодні показати таку гарну річ, яка дуже потрібна для кожного, хто задумався хоч на хвилинку займатися блогерством. Взагалі, ця така річ, вона дуже потрібна для нас, для починаючих блогерів. Це ось такий мікрофончик. У мене тут з'єднання Type-C, а є ще інше з'єднання. Тобто для кожного телефону свій спосіб з'єднання. Ось бачите, ось написано for Type-C. Тобто це з'єднання відповідає гнізду зарядки, щоб так уже для нас, дівчаток, хто не дуже на цьому розуміється. Ось такий гарненький такий мікрофончик, плюс іде ось контактний такий центр, так би мовити. Спочатку його ми вмикаємо до телефона. Ось так. Зараз я вам покажу наглядніше на телефон. Так, ось так. Телефон. Я дуже давно хотіла таке собі придбати. Вони є різні, на різних петличках, різної форми. Ось, зараз він горить червоним. Він просить, щоб під'єднали сам мікрофончик. Я взяла саме фірму цю hoco, бо, на жаль, там, де ми були, такого багатого вибору не було. Він не дуже той дорогий, 890 гривень, але зі скидкою він нам обійшовся в 800. Ось так. Я його спробувала, перевірила прямо там, у дівчат на касі. В принципі, він мені сподобався, зручний, не потрібно дуже так заморачуватися. Тут така є прищіпочка, щоб кріпити до одежі. І тепер вмикаємо. Ось тут є кнопочка ось така. Один раз вмикнули, і він зелений. Так. Все. Червона вже не блимає, і тут зелений. Можна вмикати відео і знімати, спокійно говорити на відео. Ось так. Нажимаємо на відео. Ла-ла-ла-ла-ла. Як казала моя дівчина, що мені продавала 1, 2, 3, 4, 5, і відходила на відстані. І так ми перевіряли, як він працює. Я тримала телефон з цим устройством, а вона тримала в руках сам мікрофончик. І, в принципі, мені сподобалося. Запис була чітка, на відстані, все мені сподобалося. Виключаємо спочатку.
Мікрофончик. 3-4 секундочки, все. Він вимкнений. І тепер, бачите, він мигає, тобто немає з'єднання. І тепер виймаємо із гнізда цей пристрій. Тут є інструкція, все є, оце тільки одне но. А, є українською, є. Ось. Коли він заряджений, то мікрофончик горить зеленим. Якщо він уже на 20% менше заряду, блакитне світло блискає так повільно. І коли він заряджається, то він горить червоним, а коли мікрофончик заряджений, то він тухне. Тут ось є гніздо для зарядки, гніздо так само Type-C. У мене якраз зарядка від телефона є, то воно все підходить, все дуже добре. Так що для нас, початківців, це дуже класна річ, вона дуже потрібна, тому що у мене на одному з відео я взяла інший телефон, так як мій був розряджений. Взяла телефон у мами, і в неї трошечки інший, гірший трохи звук. І вийшло, що я не розмовляю, а шепочу на одному з відео. На жаль, я, коли монтуєш відео на комп'ютері, то в навушниках так гарно все звучить, кожне слово чутно, але якщо виходить відео в ефір до вас, то трошечки, звісно ж, якість погана. І дуже рекомендую не цю саме фірму, ні, просто у мене, на жаль, не було такого, знаєте, великого вибору, а їздити по всьому місту, по всім магазинам з маленькою дитиною з'їздити не зможеш. Ми натрапили, взяли. Тому що знаю по собі, якщо не возьмеш зараз, потім одне, друге, туди, сюди, гроші уходять, а толку ніякого немає. Так що поки що для початку у мене буде ось такий апарат. А там з часом, час покаже, будемо старатися, будемо працювати, можливо, щось і подорожче, щось краще придивлюся для себе. Поки що так. Так що всім дуже раджу, всім початківцям. Тим паче дуже зручно, якщо ви, наприклад, знімаєте себе і вам треба відійти подалі від телефону. А так, мікрофончик на вас кріпиться, ви розмовляєте, вас глядач чує кожне слово.
І відео не треба буде перезаписувати, чи взагалі, можливо, десь вирізати щось, бо його зовсім не чутно. Ось такий у мене огляд сьогодні до вас. Бажаю всім гарного вечора, тихого вечора. Тепер з таким ось мікрофончиком буду записувати для вас більш якісніші відео. Так що не прощаюся з вами, а кажу до зустрічі, до нових відео.